Шановні друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Спасибі величезне, що ви з Фабрикою новин. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Традиційні прохання до вас на старті програми. У нас дуже класний гість, пан Андрій Отченаш, військовий ЗСУ, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади «Рубіж» НГУ. Слава Україні, пане Отченаш, радий бачити вас.
Героям слава, вітаю студію.
Андрію, перше запитання, що будуть писати мені наші підписники в коментарях? Отченаш – це позивний чи це прізвище?
Це два в одному. Я особливо вирішив не напрягатися, <laughs> тому <laughs> вибрав прізвище і водночас псевдо.
Це топ, це топ. Слухайте, я дивлюсь на вас, що я бачу перед собою? Я бачу молоду людину, яка зараз є командиром, яка зараз, судячи з усього, в бліндажі, ще й з гарним настроєм до всього. Наскільки мені відомо, ви зараз десь на Бахмутському напрямку, так?
Так, не буду називати саме місце, де ми працюємо, але трішечки північніше, я би сказав би, Бахмут. Не трішечки, а добре північніше Бахмуту.
Андрію, як ви потрапили на фронт?
Це не так важко, як можна собі уявити насправді. А, власне, попасти на фронт достатньо легко. Для цього не потрібно великих зусиль, для цього просто потрібно бажання боронити свою країну. Власне, це бажання у мене було. Вперше я попав на фронт в 2014 році в добровольчому батальйоні, потім в 2016 році вже пішов в регулярну армію, саме в 4-ту бригаду «Рубіж». Ну, власне, з 19-22 подорожував по світу. Ось, але як тільки почалась повномасштабна війна, повернувся і відразу вирушив на фронт. Тобто, це було дуже, дуже, дуже легко в той період часу. Головне було в той період часу добратися до Києва і вижити, тому що їхав я через Житомирську трасу, яка в той період обстрілювалась.
Багато хто Житомирською трасою тоді виїздив навпаки з Києва. Слухайте, а скажіть мені, будь ласка, ви в той час, коли почалась війна, ви були в якійсь іншій країні, правильно? Тобто ви цілеспрямовано повернулися в Україну?
Так.
Ага.
Я жив в Камбоджі за 10 тисяч кілометрів, там приблизно від України. Це Південно-Східна Азія, там постійна спека і достатньо комфортно було мені жити.
Вау. Ну, слухайте, це дуже, дуже гідний і дуже сміливий вчинок. Спасибі вам за це. Ви зараз на Бахмутському напрямку. Ми це окреслили. Розкажіть, будь ласка, якою є зараз ситуація там, на цьому відтинку фронту?
Ворог намагається відбити позиції, які ми відбили під час контрнаступу. Резерви, які вони сюди зараз підсунули, надзвичайно величезні. Вони пробують, пробують і пробують, але кожне їхнє зусилля – це просто сотні трупів, це умовні м'ясні штурми і спалена російська техніка. Тобто, скільки б вони сюди не посилали людей, але я більш як впевнений, що виключно на українському духові ми перемагаємо цю війну. Тобто, будемо очевидними, в нас дійсно величезний дефіцит боєприпасів, величезний дефіцит боєприпасів. Але тим не менше, з цим дефіцитом боєприпасів ворог не зміг прорвати жодну лінію оборони. І при тому, що резерви у них і кількість військовослужбовців, певно, X5 від військовослужбовців в Силах оборони України. Тому, ну, сила духу, українська міцність і от, я не знаю, як це ще назвати, Божа допомога, магія допомагає нам кожен раз давати ворогу такого тягла, що він навіть не може після цього трішечки якось, ну, зрозуміти, як це сталося, що це сталося. Тобто будь-яка їхня атака впирається в наше бажання захистити тих, хто позаду нас.
Ви йдете, перепрошую, ворог йде групами, ворог штурмує, намагається штурмувати. Ви про це говорили в попередніх інтерв'ю моїм колегам, і ви сказали таку штуку, що подекуди щось вдається їм, але лише за рахунок того, що у них величезна кількість людей, у них величезна кількість гарматного м'яса. І я одразу, як дивився це інтерв'ю, хотів вас запитати. Слухайте, це продовження м'ясних штурмів, але ви відповіли вже моїм колегам самостійно. Ви сказали про те, що ворог стає розумнішим. В чому проявляється їхня навченість з плином часу?
Дивіться, вони так само, як і ми, насправді використовують і FPV-коптери, вони використовують коптери розвиток, коптери розвиток дальньої дії. Плюс до того, в них значно більша кількість боєприпасів. Тобто вони стараються спочатку з наших позицій завдяки артилерії, FPV і так далі, а потім на ці позиції зайти. В них це виходить з надзвичайно великою важкістю, і, ну, але потрібно в деяких випадках визнавати, що це виходить в них, тому що якщо на одну позицію припадає там 10, 20, 100, 120, 120 міліметрових мін, то залишатися там просто неможливо, тому що ту позицію просто зрівнюють з землею. І навіть якщо вони заходять на наші позиції, вони по факту заходять вже на повністю знищену позицію, яку їм потрібно переобладнати. Знову ж таки, ми не залишаємо це все без відповіді. Як тільки вони відбирають у нас якийсь метр землі, ми посилаємо туди максимальну кількість ненависті, яку ми можемо послати в той чи інший момент. Але ворог, тим не менше, діє професійніше, вони навчають свій особовий склад, і вони стараються, типу, вже рухатися більше групками. От, тому тепер ми вбиваємо їх не великими групками, а маленькими групками.
Звичайно, для того, аби вбивати їх маленькими групками, треба більше, в такому разі, виходячи з логіки, дронів. От ми про це дещо згодом поговоримо, але дозвольте одне уточнення, тому що, як я розумію, наскільки я розумію, тактична ціль ворога – це Часів Яр. На цьому відрізку фронту як зараз у нас складаються обставини?
Хлопці тримають оборону в найкращому варіанті, в якому вони можуть її отримати. Хлопці тримають оборону як справжні леви, не допускаючи ніяких масштабних проривів. Хлопці не тільки тримають оборону на тих рубежах, на яких вони є зараз, але й підготовлюють позиції, які є позаду них. Тобто, ну, навіть якщо в росіян є якісь плани там по захопленню Часового Яру, то це по факту можна викопати могилу для, не знаю, тисяч 20 росіян і просто застрелити їх вже, тому що це просто, ну, абсолютно малоймовірний сценарій. От абсолютно малоймовірний сценарій. Я зараз наразі не уявляю, що їм потрібно, щоб продавити нашу оборону.
Чи ну от за вашими відчуттями, і не просто відчуттями, а з того, що ви спостерігаєте, як ви воюєте, ви з цим зіштовхуєтесь, відповідає дійсності інформація там німецьких видань про те, що у росіян захлинувся їхній контрнаступ зимовий?
Однозначно, це можна побачити хоча б на Авдіївському напрямку. Сотні спаленої техніки. Якщо я не помиляюся, осінтери, це по факту дослідники знищеної техніки, нарахували вже більше 4 сотень спаленої техніки серед росіян. А якщо, ну, подивитися на цю кількість техніки, яка спалена біля невеличкого містечка промислового, так, то в деяких країнах Європи немає стільки техніки, скільки росіяни втратили тільки при штурмі, що вже говорити про інші напрямки. На жодному напрямку, в якому вони сунули величезною кількістю особового складу, величезною кількістю снарядів, величезною кількістю коптерів, величезною кількістю техніки, не було жодного потужного прориву. То, звісно, вони захлинулися, і я підозрюю, що вони навіть зараз не уявляють, що їм продовжувати, як їм продовжувати цей наступ. Тому що від них вимагають величезну перевагу, від них вимагають результатів, які вони однозначно не надають, тому що ми залізно тримаємо оборону. Наприклад, бригада «Рубіж», наші позиції зараз штурмують, я думаю, по декілька разів в місяць, і жодного вдалого штурму в них не було. Зате кількість двохсотих в них достатньо радує.
А відомо, пане Андрію, хто там воює з їхньої сторони? Це ЛНРівці, ДНРівці, це ось ці зеки, або зеки вже закінчились, навпаки, і це там ну, регулярні війська армії, чи там просто солянка, там всі абсолютно?
Насправді це дуже ситуативно. Наприклад, на нашому напрямку ми скидами знищували штурмову групу. І, власне, коли ми підлітали дивитися, що це за штурмова група, це була дуже гарно екіпірована, дуже гарно вдягнута і дуже непогано озброєна група. Тобто це не були прості там, умовно, зеки, які там тупо йшли на убій. Це були підготовлені військовослужбовці. І потрібно розуміти той факт, що ми знищуємо одну з кращих армій світу.
І ми не просто її знищимо, а навіть нещодавно, якщо я не помиляюсь, за якимись там статистичними даними визначили, що Росія знову друга армія світу, так? І потрібно розуміти, як би це смішно не було, і здається, там, ахахах, друга армія світу, а ми їй даємо тягла. Так, це друга армія світу, це надзвичайно потужна армія. Але ми, українці, все одно даємо їй тягла в будь-якому варіанті. Тобто ми знищуватимемо їх незалежно від того, на якому місці там в списках армії вони будуть.
Це дуже крута думка, тому що, по-перше, з однієї сторони, якщо говорити про те, що чмобіки, зеки і так далі, тоді нівелюється весь подвиг наших хлопців і дівчат, які боронять Україну. З іншої сторони, якщо говорити про другу армію світу, можливо, це дещо там і не відповідає правді, але ми даємо нормально їм другій армії світу, тому це дійсно дуже, дуже круто. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, давайте ближче до вашої роботи підійдемо. Ви молодий командир роти безпілотників, да? Ударної роти безпілотників.
Не роти, екіпажу.
Екіпажу.
Екіпажу безпілотних авіаційних комплексів.
Да, sorry, бо я представляв і вже забув. Екіпажу. Скажіть, будь ласка, а зрозуміло, що в вашій роботі ви орудуєте от саме дронами. У нас є дефіцит, у нас є з цим проблеми. Наскільки те, про що...
Однозначно.
Будь ласка.
Дивіться, коптер, по факту, це як боєприпас. Тобто це річ, яка втрачається надзвичайно часто, на яку впливає значно більше погодні умови, ніж на будь-який інший боєприпас. І потрібно розуміти, що коптер – це замінний інструмент. Він повинен бути постійно і втрачається він надзвичайно часто. І потрібно, знову ж таки, розуміти саму важливість того, що робить цей коптер. По факту, коптер наразі заміняє розвідувальні групи. Тобто будь-який звичайний Mavic 3 за умовних $2000 зараз замінює групу з 2-4 чоловік, які мають давати певні розвідувальні дані, життя яких коштує безцінність, правильно? І коптерів постійно не вистачає, коптери постійно в дефіциті. Через те, що це як боєприпаси, вони повинні поновлюватися і постійно бути на місцях. Тому ви бачите сотні зборів на коптери абсолютно постійно, і їх потрібно постійно закривати, тому що звичайний коптер рятує просто життя. Навіть ситуація в моїй умовно кар'єрі, це ми працювали біля Кліщіївки, і група піхоти загубилася, вони не знали, куди їм рухатися. За рахунок, це було вночі, за рахунок нічного коптера ми показали їм повністю рух, куди їм рухатися. Тобто, мало того, що ми робили свою роботу розвідувальну, так, ми ще й допомогли групі вийти з небезпечних рубежів і при тому без втрат. Тобто, звичайний коптер міг не тільки дати розвідувальні дані, а й водночас бути умовно евакуаційним якимось сигналізатором, тому що ми за рахунок світлових маячків допомогли нашій піхоті вийти з позицій.
Круто. Слухайте, а розкажіть мені, будь ласка, про дві новинки, якщо це взагалі новинки, тому що я про це не так давно дізнався. Перше, чи використовуємо ми і як використовуємо? І тут цікаво, чи ворог це використовує, коптери з нічним баченням, з тепловізорами. І друге, з касетними боєприпасами. Чи є у нас вже практика застосування дронів з таким видом озброєння? Вибачте за тавтологію.
Дивіться, на рахунок нічних коптерів потрібно розуміти, що росіяни використали FPV з нічним баченням першими. Вони почали їх використовувати ще понад півроку тому. За рахунок того, що в них є сусід китайці, які можуть надавати їм величезній кількості саме ці нічні камери. Наші воїни почали використовувати їх останнім часом і почали використовувати їх дуже якісно. Росіяни вже неодноразово навіть в своїх телеграм-каналах починають постити, що ми знищуємо їхню логістику, знищуємо їхні місця підходів за рахунок того, що вночі нічні FPV абсолютно не дають працювати ворогу на тих позиціях, де вони хочуть працювати. Тобто ми вже використовуємо ці коптери і сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що держава зверне увагу на важливість саме цих коптерів і їх будуть закупляти сотнями тисяч, тому що, як би то смішно не було, FPV – це взагалі річ, яка дуже легко втрачається, і їх потрібно не тисячі, їх потрібно сотні тисяч, мільйони для того, щоб покрити дійсно потреби фронту.
Ми знаємо, і це насправді не секрет. Мені і ваші побратими хлопці казали, і те, що я читаю, наприклад, в американській пресі, коли самі американці пишуть, що РЕБ-системи у росіян, вони розвинуті якнайкраще, тому що вони мільярди доларів вкладали в розвиток РЕБ-системи. І нам це, звичайно, я так розумію, заважає. Розкажіть, будь ласка, з якими складнощами ми стикаємось, коли використовуємо дрони, і як росіяни можуть впливати на вашу роботу саме завдяки РЕБ-системам?
За рахунок РЕБ-системи, при включенні РЕБ-систем ми просто не можемо долетіти до того місця, де нам потрібно. Наприклад, найбільша проблема складається, власне, для коптерів камікадзе і для коптерів, які займаються скидами, знищенням особового складу, через те, що вони просто не можуть підлетіти до своїх потенційних жертв. І це, власне, проблема. Так також важче проводити розвідку через те, що в тебе просто пропадає сигнал. Тобто сама суть радіоелектронної боротьби – це максимально подавити сигнал. І воно впливає не тільки на коптери, а й на радіозв'язок. Тобто, звичайно, пересилання інформації через радіостанцію, вона вже теж унеможливлюється. На рахунок ребів російських, вже американці неодноразово писали статті про те, що російські реби одні з найкращих в світі, тому це вчергове показує той факт, що ми, українці, наразі виграємо частково війну проти найкращих ребів в світі. Тобто ми наразі даємо приклад цілому світу в плані того, як боротися проти російських ребів. І як би це не було сумно, але це буде чудовий приклад для майбутніх воєн, а вони, ну, будуть однозначно, тим більше проти, можливо, Росії. Я дуже вірю і сподіваюся, що вона розвалиться до того часу, але тим не менше. І наші країни-союзники мають бути більш готовими і будуть надавати нам в допомогу більші і кращі альтернативи.
Пане Андрію, а зараз існують якісь сучасні системи, там, які можуть протистояти РЕБ-системам Росії? Тобто самі РЕБ-системи російські подавлювати, це можливо зараз чи ні?
Я насправді не маю відповіді на це запитання, тому що як подавлювати російські РЕБ-системи, у мене поки що відповіді немає. Найкраще подавлення російських РЕБ-системів – це знищення російських РЕБ-установок. Ось, і, власне, тут можемо передати вітання нашим європейським і американським союзникам. Сподіваюсь, вони швидко, не знаю, як це правильно сказати, прийдуть до згоди і нададуть нам ті фінансові підтримки, які нам потрібні. Ось, і, власне, ми зможемо їхні РЕБ-системи тушити краще. Ми намагаємося обходити їхні РЕБ-системи за рахунок всяких умовних лазійок, так? Тобто шукаємо дірочки в їхньому РЕБ-захисті, намагаємося обійти справа і зліва і шукаємо будь-які методи, як протидіяти їхньому РЕБу. І наразі у нас виходить, тому що наші безпілотні авіаційні комплекси літають, працюють і дають дуже хороший-хороший результат.
Це таке, можливо, дещо неприємно для нашого глядача саме буде запитання, але потрібно визнавати реальність, потрібно з нею погоджуватись. Чи правда те, що росіяни дійсно набирають в свого потенціалу у контексті збільшення кількості дронів, наприклад, розвитку дрон-систем, там, я не знаю, модернізації, збільшення їхньої потужності, тому що безкінечні сюжети на федеральних каналах, в російських пабліках, вони нібито підводять нас до цієї думки. Насправді, як це відбувається?
Дивіться, виготовила перші безпілотники задовго-задовго до України. Вона їх використовувала ще в Сирії, використовувала ще до цього, вона їх використовувала ще під час антитерористичної операції в 2014-2015 році. Ось, власне, це, ну, очевидний фактор, що вони вливали мільярди доларів в розвиток не тільки радіоелектронної боротьби, а й, власне, систем розвідки безпілотних авіаційних комплексів. Тому так, в них, ну, значно на голову попереду розвинута ця сфера. Але тим не менше, потрібно розуміти, якщо вони розвиваються протягом десятків років, то ми починаємо розвивати це протягом декількох крайніх років. І за рахунок от такого от порівняння, так, звичайно, ми вже наздоганяємо їх, <clears throat> а в деяких аспектах показуємо кращі результати. При цьому ці результати, які дуже сильно потужно впливають на війну, яка зараз відбувається. Тобто вони попереду нас в плані коптерів і в плані будь-яких безпілотних авіаційних комплексів і по кількості, і по різновидності різних типів. Тим не менше, ми наздоганяємо їх і в багатьох випадках переганяємо їх по якості саме цих типів. І це найважливіше.
Андрію, я розумію, що у вас складний графік, у вас дуже багато роботи, не хочеться вас затримувати, але дозвольте от завершення два запитання. Перше, яке стосується погодних умов, і саме фактору погоди, тому що всі журналісти, знаєте, традиційно запитують, ну як там погода впливає на ситуацію на фронті? І мені здається, що колеги подекуди не віддають звіту тому, що це реально величезна є проблема. Наприклад, там туман, і да, от для вашої роботи це надзвичайно сильно впливає. Можете розповісти детальніше?
<laughs> Можу розповісти дуже детально. Вчора, на жаль, в мене вийшло втратити Mavic 3T через те, що був жахливий туман. При тому погода настільки швидко змінюється, що, долетівши до позиції ворога, я ще все бачив, а як тільки прийшлося повертатися назад, навіть на висоті 30 метрів ми не змогли знайти дорогу, яка зазвичай світиться максимально яскраво. Тобто це от один з найкращих орієнтирів. Відповідно, втратили коптер. Тобто погода впливає максимально. Тим більше зараз зима. Десятки обморожених коптерів, мотори не витримують, вони замерзають, камера замерзає. Тобто була ситуація, що ми долетіли до позицій тільки за рахунок певної інтуїції і професіоналізму, при тому, що ми вже на екрані нічого не бачили, окрім якоїсь сірої умовно картинки, через те, що сама камера замерзла за момент роботи. І їй вистачило всього 20 хвилин, щоб вилетіти з землі до певної висоти, де була значно більша кількість вологи, і, відповідно, вона почала мокріти і замерзати. Тобто, ну, це максимально впливає на нашу роботу. І, звісно, що це приводить до втрати коптерів.
Мобілізація – питання, яке зараз хвилює всіх українців. Ви знаєте, вочевидь, що відбувається. Ось ці ігрища політичні з проектом закону, то відправляють, то знову на доопрацювання, тепер в Кабмін знову відправили. Не можуть поки що ухвалити. Андрію, наскільки величезна, нагальна, гостра проблема в мобілізації? Як це впливає? Можете пояснити тим, хто, можливо, вагається, боїться, не хоче, розповісти детальніше, можливо, якимось чином змотивувати людей іти на фронт, іти і боронити свою державу?
Мені здається, найкращою мотивацією в цій ситуації є фактор усвідомлення того, що є тільки два варіанти зараз в нашій реальності. Перше, нас мобілізовують в Сили оборони України, і ми захищаємо наші родини, захищаємо наші сім'ї і наших друзів. Другий варіант – ми програємо, попадаємо під окупацію, і тоді нас мобілізовують сили Російської Федерації, направляючи кудись далі. І ми тоді просто без прав, без ніяких, без абсолютно будь-якої можливості мати якусь свою думку там чи будь-які свої бажання, просто як м'ясо підемо виконувати накази Російської Федерації. Так як зараз, на жаль, виконують люди, які зараз на тимчасово окупованих територіях, тому що Головне управління розвідки вже говорить про те, що мобілізація там посилилась, людей мобілізовують на силу і просто ненавчених і малоозброєних, тому що, ну, очевидно, росіяни вважають їх ненадійними, так, тому що це тимчасово окуповані території, просто посилають на м'ясо. І це дуже-дуже сумно. Тому тут потрібно розуміти два фактори. Або ми мобілізовуємося в Сили оборони України, боронимо наш край і нашу землю, або нас мобілізовують на силу в сили Російської Федерації, і там ми вже нічого боронити не можемо.
Я дякую вам за те, що ви знайшли час вийти до нас на зв'язок. Це наша перша з вами розмова і перше знайомство. Спасибі величезне, дуже приємно і дуже професійно. Бережіть себе, будь ласка, хлопцям і дівчатам вітання обов'язково передавайте. І дякуємо за те, що ви для всіх нас робите.
Дякую вам.